Марія Моторна – провідна методистка з нематеріальної культурної спадщини Вінницького обласного центру народної творчості, дослідниця народної традиційної культури, любить виготовляти прикраси. Також є носієм традицій музикування на березовій корі та подільського декоративного розпису. Життєве кредо – навчатися ніколи не пізно.
Слухайте, ну ми так від фінансів, від матеріального перейдемо до нематеріального більше. Давайте будемо дізнаватися з приводу, що у нас новеньке, можливо, з'явилося в нашій нематеріальній спадщині. Можливо, ми внесли якісь нові блоки, можливо, якісь фестивалі відбуваються. Просто ми сидимо тут в студії, ні вікон, ні двері є. Хоч щось добре. Ось, але, зрештою, можливо, якісь цікавинки трапляються.
Так. Заходів дуже багато, і нещодавно в нас відбулася презентація традиційної подільської кухні. Відповідно до відзначення Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва та 85-річчя від дня заснування нашого обласного центру народної творчості. І дійсно вінничани могли спробувати нашу традиційну подільську кухню, ось познайомитися з тими стравами і спробувати навіть їх приготувати в себе вдома.
Ух ти, прикольно. Це відразу, щоб не робити спонтанні покупки, ми відразу перейшли про їжу.
Чудово. Можна спробувати так, продегустувати.
А з приводу ремесел теж були представлені якісь традиційні українські, чи це було присвячено виключно гастро?
Цього разу в нас присвячено тільки традиційній народній кухні, але Вінниччина дійсно надзвичайно активно займається збереженням та популяризацією наших традиційних ремесел. І цього року традиційні ремесла ми презентували у місті Києві. І я можу сказати, що Вінниччина була однією з найкращих областей, тому що це був всеукраїнський фестиваль, і в нас делегація у кількості 50 чоловік. Ось майстри, які демонстрували свої вироби і майстер-класи. Кожен охочий київлянин міг познайомитися саме з цими ремеслами, спробувати сісти за гончарний круг і відтворити ту барську кераміку або бубнівську кераміку.
Ух ти.
Я думаю, кожному зранку приємно зараз пити з горнятка ось саме традиційного нашого.
Так.
Ось. І це дійсно гріє нам душу.
Дуже приємно, що Вінниця на такому високому рівні. Прямо гордимося.
Так.
А що найбільше київлянам, що найбільше сподобалось на фестивалі? Що було найзатребуваніше? Чи є якась статистика, чи запам'яталося, можливо?
Ми презентували кашу зозулю. Це елемент, який цього року внесений до національного переліку, а в нас у національному переліку вже аж 10 елементів.
Угу. Вау.
Тобто Вінниччина на одних із перших місць по занесенню елементів в національний перелік. У нас також діє наш обласний перелік, і в нас є вже 66 збережених різних звичаїв, обрядів, святкувань, і кухні, і ремесел, які дійсно відроджуються в нас на теренах нашого Поділля.
Прикольно. А ось з приводу ось цього дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, я так розумію, там теж відбувалися якісь презентації і, можливо, про це більш детально теж хотілося б почути.
Так. Кожна територіальна громада, вона презентувала свою страву, яка вже внесена до обласного переліку, тому що в нас є ще місцеві переліки, і громади ось зберігають ті перлинки, ті традиції, традиційні рецепти, які збережені. Також в нас є такий проект, як буде рід, так і буде обід, і ми збираємо усі традиційні страви для того, щоб видати книгу «Подільська традиційна кухня». Я думаю, що кожному буде цікаво почитати, створити, навіть приготувати ту чи іншу страву. Ось. І кожна господиня частувала усіх охочих, хто працівників культури і хто завітав у стіни філармонії, тому що це відбувалося у нашій філармонії, спробувати Вінниччину на смак.
Чудово. А розкажіть, давайте детальніше трішки про ці страви поговоримо. Яка ваша улюблена особисто страва автентичної нашої вінницького, нашого краю кухні?
Страви дуже різноманітні, дуже багато в нас випічки, в нас традиційний обрядовий хліб Вінниччини занесений до національного переліку. Це різна не тільки коровай, не тільки, звісно, це вся обрядова випічка, яка використовується протягом календарного циклу.
Це коровай? Не тільки, так? Да? Угу.
Ось це і весільні, і пасхальні, і поминальні хліби, тобто це різні види випічки. Також цікаві в нас різні є види каш. Це каша кабачанка, це традиційна страва.
Це з кабачків, я правильно розумію? Це не просто співпало, ні?
Я думаю, навряд чи з кабаків.
Просто мені дуже, знаєш, типу, а, з гарбуза.
Це з гарбуза, традиційна каша, село Жабокрич, Крижопільська територіальна громада. У них в громаді дійсно це традиційно, вони готують на різні свята, і на весілля, і на родини, хрестини. Ось дійсно постійно частуються каша.
Бо я думав, що це традиційна студентська страва, ось ікра студентська кабачкова, <laughs> думав, що від цього пішло.
Ні-ні-ні. Дуже багато інгредієнтів, там і масло, там і вони додають молоко, і засмажка. Ось. І основним інгредієнтом це є дійсно наші кабаки, як кажуть в селі, це наші гарбузи, це не кабачки.
Угу. Ага. Ось так. Все, зрозумів.
А що за страва молозиво? Правильно я називаю?
Так, правильно, молозиво ми нещодавно занесли теж до нашого обласного переліку.
Розкажіть про неї, цікаво.
Ті, хто проживають в селі, я думаю, точно частував цю страву. Страва готується один раз в рік, тому що молоко...
Думав, дуже дорога страва.
Що один раз в рік?
Весь рік збираєш кошти.
Так. Так, з молоком, молоко запікають, додають певні інгредієнти, це все в печі і має дуже гарний солодкуватий смак. Тому рекомендую, в кого є, можливо, родичі в селах, все ж таки скуштувати.
В кого зберіглася піч?
Збереглася, да, ця традиція. Ось, запрошую до себе в село, тому що в мене в батьків збереглася піч і зберігаються дійсно ці традиції. Тому що хтось скаже, що дійсно у нас традиції зараз не збережені. Збережені.
І дійсно культура зараз на часі, тому що наші воїни не тільки воюють за нашу територію, а вони воюють за наші культурні цінності і надбання. І знаєте, нещодавно проходив у нас симпозіум «Мальована хата». Ми відроджували наш подільський декоративний розпис, тому що всі знають петриківський розпис, а в нас є наш подільський. І над нами пролітав літак, наш літак. І жителі села сказали, що воїни бачать, що є куди повертатися, тому що тут ми працюємо над збереженням оцих цінностей. Ось. Тому, я думаю, дійсно це важливо, що кожен житель, я думаю, є носієм. І в першу чергу, я думаю, що ви є носіями традицій своїх родин.
Так. А скажіть, нематеріальна спадщина – це ж не лише про їжу, я так розумію, це ж і про різні обряди, це ж і про певні звичаї, традиції.
Звичаї, так. Знання та практики, що стосуються Всесвіту. У нас є така так,
Вау!
Нічого собі.
традиційна музика, виконавське мистецтво, що стосується знань, всі так кажуть, ого, це звичаї. У нас, наприклад, внесений такий елемент, як обряд викликання дощу. В громаді збереглася така традиція, і
Вау!
Це наші предки раніше викликали дощ для вдалого урожаю.
жителі дійсно... Так, наприклад, жінки йшли чистити керниці в село, і таким чином, після того, як вони ось почистили ці кернички, починався дощ. Ну, відповідно, вони говорили молитву певну, ось це їхня традиція, не буду розкривати всі секрети, знаєте. Ось, але такі фрагменти в нас звичаї збереглися, і я думаю, що вони заслуговують на далі популяризацію і збереження, однозначно.
Я згадав, колись відвідував, був не те, щоб учасником, але більше спостерігачем, здається, був фестиваль борщу, щось типу такого. Це теж наш...
Так. В нас борщ внесений, ми знаємо, до ЮНЕСКО, і Вінниччина не стала осторонь, тому що ми стали співподавачами і внесли традицію приготування та культура подавання нашої традиційної страви. Фестиваль борщу відбувається на Оратівщині, відомої журналістки, театр на городі Ганни Секрет. І я думаю, що ми обов'язково переможний борщ зваримо.
Суперово. Ліна, а як у вас з приводу ось культурної спадщини? Маєте час долучатися, чи більше все ось робота з фінансами і музей збирає більше часу?
Ні, однозначно, в кожній сім'ї є свої традиції, да? І от коли говорили про молозиво, я пам'ятаю, в дитинстві ми чекали моменту, коли народиться телятко, для того, щоб скуштувати оце молозиво. Да? І це дуже такі теплі спогади, які хочеться передавати своїм дітям. Тому також борщ, він наш вінницький, який там з вишнями готується, різноманітний, да, але з вишнями скуштувала і була вражена.
Різноманітні.
Тому хочеться все ж таки пропагандувати також про свої традиції, розказувати.
Так, Марія, а чи готуєте ви ці традиційні автентичні страви вдома?
Так, звісно, обов'язково. В нас є певні родинні секрети, в нас родинні пиріжки з гречаною кашею, що передається ось цей рецепт.
Пиріжки з кашею.
Так, треба було...
А не каша з пиріжками, як зазвичай, да?
Так, треба було сьогодні, я так розумію, принести, тому що рано.
Ну, ми б залюбки скуштували, тому що вранці не снідаємо.
Є у нас традиція запрошувати ще декілька разів.
Так,
Дуже гарних гостей, які обіцяють принести пиріжки з каші.
Щось смачненьке. Все, обов'язково тоді дійсно традиційна страва, яка передавалася з покоління в покоління. І як моя мама готувала, наприклад, в печі, я зараз вже готую в духовій шафі, але традиція все ж таки збережена, тому що багато хто каже, що якщо вона не готується в печі, то традиція в нас не жива, тому що нематеріальна культурна спадщина в першу чергу це наші живі традиції, які передаються з покоління в покоління. Тому я зазвичай наголошую, що нематеріальна культурна спадщина – це наші знання, уміння і навички, які передали нам з покоління в покоління.
Ось так.
Чудово, дякуємо.
А до речі, гроші можуть бути? А, це матеріальне.
Матеріальна спадщина.
Чому? Я вам скажу, що елемент нематеріальної культурної спадщини – це бренд територіальної громади.
Так.
І територіальна громада може започатковувати фестивалі, наприклад, як Тиманівська каша «Диво з горнятка». І на цей фестиваль вже приїжджають туристи, купують ту кашу, і таким чином громада отримує фінансові кошти.
Угу.
Монетизація.
Монетизація нашої традиційної культури.